Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Бажаю вам гарного настрою і дня. Я вже на городі, буду сьогодні дороблювати те, що не доробила вчора, досипати чесничок, треба там ще грядочки підрихлити. От, але спочатку набираю водичку, щоб вона нагрівалася, і потім трошечки пізніше полью тепличку. Зараз стараюся кожного дня. О, почекайте, набралося. Все, набрала водички, виставляю її на сонечко. Ось сюди, біля теплички, щоб... О, ворона така летить. Щоб вона швидше нагрівалася і трохи пізніше полью томатики свої, щоб вони швидше росли. Зараз стараюся кожного дня їх поливати, щоб прискорити рост. Тут в мене вже сапочки, все готово. Фух, йду на город. Так, полила, дала просохнути і все ж таки хочу просипати ще раз. Ну, не бажано, звісно, часто посипати попілом, але оскільки тоді я це зробила неправильно, треба було спочатку полити, а потім вже попросипати, то виправляюся. Ну, взагалі-то його багато теж не треба. Отак я посипала. Бачите, одна уціліла, от хто тут? Ось така от кольорова. Ну як, вона, звісно, погризена. Погризена вся в дірочку. Але хоча б щось є. Ви бачите, отут нічого нема. Отут нічого, тут взагалі пусто. Тут ще декілька штучок там можна побачити, тут взагалі пусто. Нуль. От, тут ще є отака от червона якась, отака от савойська є. Бачите, вона вся погризена. Тут щось є теж. А, це агресор мій. Це мій агресор. Так що я отак от зверху поприсипаю. Опа. Хоча, как би, не бажано вже, але, ну, щоб її не пожрали.
Такс. І що тут ще десь є? Ну, тут вже взагалі пусто. Тут взагалі печально, на всяк випадок нехай вже буде посипано. Раз пошла така пляска, режь последний огурець. Ось, все, попересипала, попідсипала. Піду полоти чесник. Там всі, бачите, грядочки, вон вони такі прям видно їх, вони темніші стали. Вже всі грядочки посапала. Ось. Треба ще посапати там, де я не робила грядочки. Ну, в мене чеснок наразі. Ось так от. Ось так от. Все, буду йти працювати. Чесночок мій. Все, чесночок прополола. Ось валяється зілячко. От грядочки теж підрихлила те, що хотіла. Коротше, зробити вчора, все встигла сьогодні. Ну, нічого страшного, добре, що не позже. <laughs> Ось. Зараз думаю піти в квітничок, посипати його попілом. Я винесла якраз там місочку свою з попілом. Зараз все позасипаю, що можливо. О, ні, я тут засиплю чесничок і лучок. Краще так. Зовсім трошки зверху попілом отак попідсипала. На цибульку, на чесничок. І зараз піду ще квіти попідсипаю. Нарешті я підв'яжу свій виноград. Оце, що просто він в воздухі в мене літає. От давно вже це мене муляє. Нарешті я до нього добралася, зараз буду підв'язувати. Перше це роблю. Купила спеціально для цього такий красивенький шпагатик. Ось так.
Чого я так боялася, я не знаю. Оказалося секундне діло. От, швидесенько все підв'язала, не начебто нормально. От, не впевнена, що ця шпагат чи що це, що він підходить для таких цілей. Ну, якщо що, нічого страшного, на майбутнє буду вже більш опитна в цій справі і, може, щось інше придумаю, вигадаю. Так, значить, дивіться, в мене йде перший виноград, точніше, він не перший, перший той, який сажала я. Ось він. То, що я вам розказувала, що я по акції ще давно купила в Епіцентрі, і він в мене вижив, хоча був там, ну, такий печальний варіант. Ось, і дивіться, в цьому році він мені обіцяє виноградики. Вон гроночки такі. Я його не підв'язувала, от, <laughs> напевно, буду пускати на це дерево, а далі будемо бачити, ну, в смислі, в цьому році на дерево. От, я його не прикривала, не укривала на зиму нічим. Ну, в принципі, у нас і зими не дуже холодні. Так, приїхала машина, ще у нас таке село в оточенні полів <laughs> знаходиться. Тому постійно роблять трактори, ви вибачайте за ці посторонні звуки. Ось, так що таке ліричне відступлення було. Тепер в нас йде оцей виноград, він другий, будемо його назвати. Він такий стареньких сортів, мені здається. І ви бачили, тут урожайність просто на мільйон. Тут цих гронок, я не знаю, декілька ящиків в мене назбиралося в тому році. В итогі все пожрали кури. <laughs> От. В цьому році, ну я там варила компотики, в цьому році планую прям закручувати з нього компоти. Коротше, це я вже, знаєте, ну я люблю поболтати, так що вибачайте. Що я хочу сказати, я його не підв'язувала. Ось, в тому році він був не... Коротше, все нормально, все добре. Тут он, в нього ці гронки, він все витримує, все буде в порядку, його я не підв'язувала. В нього тут йде одна гілочка, отак от сюди, да? Потім он друга, і вона ще роздваюється. Коротше, винограду тут просто офігенно. З цим я його не дуже люблю, але на компоти те, що треба. Ось такий от виноградик. Потім далі я вже попідв'язувала. Це в нас третій. Всі інші в мене білі. <laughs> Я вас питала про білий виноград. Зараз я щось їх посчитала, думаю, йопсуди, Катя, в тебе три білих винограда. Що тобі ще для щастя треба? Коротше, поки що виноград в мене відкладується. Поки що буду, думаю, якщо я добре буду за ними доглядати, може я і залишуся задоволена врожаєм. Бо в тому році він був дуже смачний, дуже солодкий, але його пожрали пчоли. Я навіть не знала, що таке можливо. Вони просто стаями підлітали, постійно кружили над цим виноградом і його просто зжирали гронками. Ось, і Я поняла, що це не єдине явлення, що воно таке буває, і треба спеціально якось ці гроночки прикривати і щось на них надягати. В мене, наприклад, є одноразові шапочки для волосся. Знаєте, є такі одноразові. От, і я думаю, може, ними отак от позав'язувати, в мене їх багато. Ось так що йдемо далі. Я отак от підв'язала. Ось тут, <laughs> ну давайте я вже допоказую. А тут, бачите, якісь гілочки дуже дивні, отакі в нього відходять. От сюди, ось в бок. Тут я одну прищепила отак от від хліба зажимчик. Ось обережно, я що, вже сломала? Ні, нормально. От від хліба зажимчик прищепила, щоб воно отак от разом йшло. Ось ця доросте сюди, піде на оцю другу ніточку. Ось так от. Ця сюди. Коротше, я в перший раз виноград підстригала чи 22-й, чи 23-й рік. Це був мій дебют. От я надивилася відео, нічого не поняла в цих відео, абсолютно нічогісінько. Якісь вони такі важкі для мене були, там якісь рукава, якісь локті, якісь коліна в цьому винограді. Я нічого не поняла. Коротше, підрізала просто на свій страх, там щось оце клацала, клацала, знаєте, і наклацала. Ось, але урожай був досить класний. Я вам казала, хто бачив відео, цей чорний виноград, просто декілька ящиків. Ну і тут теж його було багато, але він згнив прямо на гронках, прямо на ветках, тому що, ну, пожрали пчоли, як я вже сказала. Ось, так що, в принципі, він вижив після моєї обрізки. А в цьому році я прям знайшла класні відео, мені все стало понятно, і я стала підрізати. Але робити я це стала недосвідною рукою. Ну, перший раз ми взагалі не враховуємо, це все було як в тумані. Другий раз оце от недосвідною рукою теж блин комом. Бачите, оці якісь непонятні гілки, там щось непонятне, зараз ще побачите. Ось. Але, ну, как би, все прийде з досвідом, я в цьому впевнена, тим паче мені цікаво. Я більш-менш вже в'їхала в тему, тим паче, що цей варіант в мене більш-менш получився. Це, звісно, ой, стрьомно виглядає, там куча всього лишнього, оці якісь непонятні гілки, да? От тут щось торчить, так, ти повинна йти сюди. Отут щось торчить, якесь, тут щось торчить. Що я хотіла? Я хотіла, щоб оцей от пагін, да, он отак от шов, шов, шов доверху, потім роздвоювався, як в мене це вийшло. І бачите, він пагони такі попускав вверх. Я хочу, щоб вони росли, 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 і пустити їх отак от поверху, поверху, щоб тут була така, ну, поняли, тінь. От, щоб тут все голе. Це з часом буде. Тут буде все голе і буде прекрасно видно мій квітник. Не буде тут ніяких оцих вірьовочок, оце от.
Це на цей рік, скажімо так, <laughs> тимчасово. І буде видно мій квітник, а поверху в мене будуть плестися виногради, коли <laughs> я вже навчуся це нормально робити. Ну, коротше, я собі не довіряла, тому залишала якісь такі пагони, щоб вони ще мене страхували і ще давали мені урожай там який не який, бачите, от він є. Ось, так що <laughs> це виноград в мене вже номер 3, білесенький. Виноград номер 4. Оце взагалі провал, я, коротше, я вже не пам'ятаю. А здається, да, мені не вистачало, щоб він доверху дійшов. Нічого, ще доросте. В цьому році, бачите, отак от гілочку одну я сюди пустила зараз. Інша отак от вверх доросте. Вже в наступному році теж буду пускати поверху, щоб вона йшла. Все буде добре. Це який другий, третій, четвертий, це вже п'ятий. П'ятий, останній мій виноград. Він мені більш за все плодоносив в тому році. А в цьому, видимо, він виснажився. Щось його ну геть мало. Ну, плодоносив більше всіх оцей, але його пожрали пчоли. Той більш-менш хоча б я щось могла поїсти з нього. Але, бачите, він виснажився. Не пробудилися отут от почечки чомусь. Неначе все з нею нормально, чого вона не вилазить. Тут щось не то, ця не пробудилася, нема. Коротше, щось він полулисий. От, я навіть не знала, що з ним робити, що оставлять, що підстригати, щось там поробила. От. Хвилювалася, переймалася, але попідстригала. Коротше, ось так воно виглядає. Не зважайте уваги, я почала перестирювати зимні куртки, неначе вже все нормалізувалася температура, вже тепленько, дощі пройшли. У мене з'явився заодно час, і я вже почала перестирювати куртки, так що ви не зважайте уваги на них. Ось, коротше, попідв'язувала я виноград, розказала вам, як я нервувала, поки стрижку цю робила. Ось, ну, вже як буде, так буде, чекаємо. Рік обіцяє бути урожайним, бо он скільки тут всього цього понаростало, так що я дуже чекаю білий виноград. Покупка поки що відкладається, бо я у вас там спрашувала сорти, але поняла, що в принципі мені повинно вистачити того, що в мене є. Але я буду придивлятися, якщо якийсь прям офігенний сорт знайду, то може щось і буде. <laughs> От, ну це таке, знаєте, глаза завідущі, руки загрібущі, отак от це можна назвати. Ну і на цьому буду вже з вами прощатися, бажати вам всього самого найкращого і настрою, і дня. Так що цьомкою вас обіймаю, давайте.